Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні намалювати ось такого зайчика. Будемо малювати спонжиком і пензликом. Беремо білий гуаш і починаємо малювати зайчика. Спочатку намалюємо йому голову і тим же спонжиком намалюємо йому лапки. Тепер беремо пензлика і домальовуємо вушка, залишаючи посередині. І одразу лапки домалюємо. Тепер беремо синій колір і малюємо платтячко. Червоною фарбою намалюємо бантика на вушці. А чорною фарбою намалюємо оченятка і носика. Також намалюємо кармашик і поставимо білою гуашем бліки на оченятках. Проставляємо білі крапочки, це у нас будуть квіточки. Зеленою фарбою намалюємо травичку. І помаранчевою фарбою намалюємо квіточки. Також крапочками поставимо по травичці помаранчевою і жовтою фарбою. І рожевим кольором домалюємо щічки і серединку вушок. І залишилось нам зробити хмарки. У білу фарбу додала трішки блакитної і розташовуємо. І такий зайчик вийшов.